Так, забрали Каролінку із садочку. Дивіться, яку роботу вона зробила, ось таку от свічечку стрітинську. Прикольно? Клас. Її потім ще підемо до церкви, освятимо і запалимо, та?
Ага. Ну, коли вже будуть всі збиратися додому.
Та. Дома є величезний пакунок і там багато всередині подарунків. Це не адвент-календар, а щось дуже-дуже прикольне. То таке, як мами є, тільки тепер ти будеш мати. У вас буде family look.
Може, сумка ця маленька?
А може? Прийдемо додому, побачимо. Добре?
Добре. А чого ти завжди діставаєш зі своєї шафи?
Тому що в мене чарівна шафа, і там знаходиться дуже багато-багато подарунків. Там так, в шафі нічого нема. Потім закрив шафу, відкриваєш і появляються нові подаруночки для Каролінки, для доці.
Там є навіть старі.
Да. <laughs> Отака от чарівна шафа. Хто хоче таку мати?
Де там крапочки?
Так, на вулиці щось сьогодні похмуро, що зранку дощ падав.
То актовий зал?
Вирішили Каролінку забрати скоріше. Може, де сонце вийде зараз після обіду. І ще прогуляємося. Хочеш гуляти чи ні?
Ні.
Ні, не хочу гуляти.
Пізніше.
Трошки пізніше, коли побавимося подарунками. Вау, <laughs> клас! Коротше, Каролінка захотіла по дорозі ще з'їсти солодку вату. Як для доці не купити. Ну йдемо. Така втішена, таку рожеву квіточку собі вибрала. І ще вирішили прогулятися в супермаркеті, тому що на вулиці дощ. І там так не погуляєш. Кароліна як на мойці. Поїла трошки і все, тепер її миють. Ми просто залишили ще машину на мийці і вирішили тут посидіти, перекусити. Ні, мішай так, щоб пальці втикнути. Але ти мішаєш каву, аж то мамі пальцями там розмішала. А ну покажи ті білі пальці в снігу. А?
Все, пускай.
Дурачиться, вона тобі диви як розмішала.
В неї все в піні. Дивися, піца вже готова. А де дитинка?
Пішла по олівці.
А, вона буде малювати? Я зрозумів. А ми будемо їсти любиму папероні. Ням-ням. Ну, коротше, скуштував, мені так сподобалося в сільпо оця от папероні. Я тепер постійно, як хочу їсти, згадую, їдемо ліпше в сільпо, поїмо папероні. Кароліна буде розмальовувати. Художниця. Вау, а це що за така палетка? Це ж попіт, та? А ну покажи. Я такого ще не бачив. Вау, класний попіт Мікі Маус.
Його можна повісити на рюкзачок.
Та? Клас. А, ти взяла качечку малювати з квіточкою? Ну окей. Давай розмальовуй. А піцу будеш їсти з нами?
Так.
Добре.
Добре.
Що нам смачного, ми їмо піцу і їдемо нарешті, щоб попасти додому, але вже ситими, щоб побачити, який подарунок там приготував доці. Піцу з'їли і лишили собі такий невеличкий лайфхак. <laughs> Кусочок відірвали зі тим QR-кодом, штрих-кодом, щоб заплатити на касі, так щоб не думали, що ми поїли, пішли і не розплатилися. Кароліна всі олівці змалювала, вже стругає. От, з'їли ми піцу, і тут от є у нас передбачення. Ваші сміливі вчинки будуть винагороджені. Каролінка, ходи сюди.
Вау!
Клас!
Клас!
А мені сподобалася зачіска твоя, прикольна. З такими рожками. Дивися, що ми тут маємо? Louis Vuitton дитячий набір. Ти такий хотіла, як в мами?
Так.
Ну, давай будемо його розпаковувати. Витягуй.
Давай, яка велика.
Тягни ту коробку. Ох!
Ой.
Давай подивимося, що тут у нас в наборі є.
Дивися, я знайшла годинник.
Годинник. А ну, дай я подивлюсь, який класний.
Дивися.
Вау, такий золотий годинничок.
Дивися. Дивися.
Це тіні? Тіні Louis Vuitton. Ними можна малюватися?
Угу.
Клас.
Така заколочка є корова.
Це заколочка для королеви. Це в нас що?
Це резиночка.
Резинки. А ну покажи, вони дві різні. А ні, дві однакові резиночки такі рожеві.
Дивися, є ще така.
А це що? Спонжик?
Угу.
Так? <laughs> Вже навіть знаєш, що робити. Це десь треба макати в то?
Ні, воно з пензликами робиться.
Ти якісь ті бафи чи ні? З пензликами. Є пензлики.
Дивися, є пензлик.
Витягуй. Що вони не витягуються, ті пензлики? Приклеєні. На, тримай один пензлик.
Є маленький, є великий.
Та, два рожевих пензлика.
Дивися.
Мама колись такі мала від Art Deco. Так, тут в нас дивися, що ще є.
Обруч.
Обруч? А він класний. Дивися, теж чорний з перлинками Louis Vuitton.
В мене появилася нова помада.
Помада є?
Угу.
Вау!
Можна мене?
Цікаво, чи вона справжня. А ну давай подивимося.
Червона.
Крутиться?
Вона справжня, тільки сильно не викручуй.
Та? Щоб не випала.
Не справжня.
Хочеш намалюватися чи ні?
Ну ні, поки що ні.
Закрути, закрути. До кінця закрути.
Закрути, щоб воно, щоб воно не випало.
Все. Тепер можна.
Вау, тепер в тебе ще є тут і косметичка, окуляри.
Окуляри.
О.
А ну давай подивимося на ті нові окуляри. Одягни.
Схоже, як на Мікі Мауса.
То є Мікі Мауси окулярчики?
Ну.
Що вони не відкриваються?
О.
Вау!
Мені видно все фіолетове.
Фіолетово-рожеве.
За скло не рухай, треба тут за ручки брати по боках.
Навіть вас фіолетове не видно.
Та? І це ще сумочка.
А мені пасує?
Це що?
І тобі пасує.
Дивися, там є щось таке. О.
Вау! Сумочка Louis Vuitton. А вона відкривається?
Угу.
Дивися, вона як справжня, це як мамина. Ану відкриємо, там всередині ще щось є.
Є?
Так. Чи там просто наповнювач? Ух ти, тут наповнювач.
Напевно.
І якась ще штучка така.
Якась.
А тепер маєш свою косметичку. Тобі сподобалася вона?
Чуєте? Можна я вийду на вулицю?
Можна, будеш з нею гуляти?
Погуляю? Так.
Ми якраз приїхали, а на вулиці тепер сонце світить.
А це ви не зрозуміли, що це, дивись?
Ні, а що це?
Ну, типу, як на сумку чіпати.
Ага, типу лейбл такий.
Дивись, щоб було ліпше.
Добре, що мама має вже Louis Vuitton, то вона знає, як одягати.
Я так думаю.
Тобі вона навіть іде така сумочка.
Та дуже.
Міні Луї Вітончик.
Можна я тепер вийду на вулицю з тим?
Вау, яка ти класна, така стильна.
А там нікого нема на вулиці, кому покажеш? Можеш брати свою дитину?
Можна
Та?
я окуляри лишу вдома?
Можна.
Бо що поцарапається на вулиці і забуду.
Щоб не поцарапалися, та, на вулиці.
Обруч теж лишу.
І обруч.
Він мені не потрібен.
Ага, тільки сумочка, та? Вау, яка мадама їде! Клас! <laughs> Така з Луї Вітонами. І що, тобі сумочка сподобалася? Ну, ти капець. Галичаночка з Луї Вітончиками, з колясочкою. Дуже стильно. Навіть обруч класний. Він так добре збирає все волосся. Давай я то заберу окуляри, та.
І обруч.
Я поставлю їх тут.
Обруч мені теж не потрібен.
Обруч теж? Не хочеш з обручем? Хочеш ти тільки з сумкою, та, гуляти?
Угу.
І з дитиною. А є там дитина?
Є, там мій ведмідь.
Ведмед. А він спить? Чи його треба вести на вулицю, щоб він заснув?
Він не проснувся, він просто більше виспався, в нього вже багато сили є.
Поки сонечко. Багато сили є, то він зараз буде чудити нам на вулиці. А що ти там ще маєш?
<laughs> Ага, треба припудрити носика, та. Все, зараз припудриш і будемо йти гуляти, вигулювати того ведмедика.
Хочу просто собі трохи зменшити шкіру.
Трохи зменшити шкіру. То не зменшити, то треба, щоб вона не була така блискуча. Припудрити, щоб була така матова.
Що одне, що друге, так розумієтеся в тому.
<laughs>
Щоб трохи шкіра розслабилась.
Розслабилася, вау. Ну, клас. Кароліна, дивіться, ще шкарпетки королева з коронами. Ну, то ти точно як королева. Мусимо йти на вулицю трохи прогулятися, бо Кароліна має нові іграшки і хоче на вулиці показати всім друзям.
Ай! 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 Ай!
Хоча вони, напевно, ще в садочку ті всі твої друзі. І ніхто не побачить. Вже взувається. Ну, йдемо погуляємо, там на вулиці таке сонечко, пройдемося, трошки наберемося вітамінки, меланінки. Вийшли тільки на вулицю і все. Сонця нема. Знайшли ці хмари величезні, сірезні. Я так розумію, що знов іде ближче до снігу або дощу. Ця мадама <laughs> сходила в магазин і заповнила повністю всю сумочку якимись там солодощами.
Такі ось жувачні трубочки.
Коротше, купила ось такі от олівці, жувачки, Bubble Gum. Ну, розпакуємо, зараз подивимося.
Тік-тачок.
Тік-тачок рожевий купила. Ну, стандартно. Вона любить того все рожеве. Оцього приколу я не бачив ще.
Телефончик.
І телефончик. Коротше, купила такий от сотовий телефон, кнопочний.
Такий смішний.
Для неї смішний, а колись ми <laughs> такий мали.
Такий смішний. Дивись.
Я з таким ходив в універ, але більше в 3 рази.
Дивись.
Такі. І дивися, тако брали і дзвонили так альо, альо, а потім висовували антенну, щоб ловило. Та, привіт. Коротше, ми на майданчику. Якщо ти вільна, можеш підходити до нас. Я з мамою поговорив. А, ти хочеш ще Каролінку? На, вона ж хоче з тобою поговорити. Скажи мамі.
Привіт. Мам, там вся ялинка обірвалася, треба тебе терміново. Я тобі відсилаю ялинку.
<laughs> Не знаю, чи там <laughs> був вайбер, чи <laughs> щось типу того.
Вот, бачиш?
<laughs> Бачу, бачу.
Відсилаю.
Сміхота. Але їй сподобалось тою сумочкою. Вмістима сумочка. Так що вмістилося купа всяких солодощів.
Давай розкриємо перше оце, подивимося.
Давай. Знаєш, як ти відкривати? Не так. Воно, типу, відкривається, бачиш, тут є такі дирочки. Так, відкрив. Я спочатку думав, що тут олівці будуть, а ні, це джентльменський набір жуйок. Так.
Стоп, воно може...
Вони в папірцях, треба розкрутити і їсти такі жуєчки. Це цукерки чи жуйки?
Жувачка?
Жвачка.
Ясно. Ну, та, це ця, що випльовувати, це ж не фрутелла.
Її можна випльовувати.
Та. Коротше, я тут покладу. Все, такі от солодощі ти собі повибирала. Будеш мати, що в тій твоїй косметичці носити. Кароліна дала того мобільника свого попробувати зараз. На. Це, коротше, якась як желе, галеретка. Коротше, хто пив воду оцю от алоє вера зі згустками. Але почалися вже капати дощик. Ідем, доця, дощик вже почався. Ходи. Давай руку. Я взяв твою сумочку та побігли, бо зараз будемо мокрі. У нас ще ж немає парасольки Louis Vuitton. Так би під дощом гуляли.